Молитва за рід. В ім'я Я є єдиним, люблячим і вічним. Я закликаю справжнього свого Творця, а також усі вищі сили, чиї допомога та підтримка мені необхідні. Я висловлюю свою волю відновити зруйновані зв'язки в енергетичній системі мого роду. В ім'я Я є єдиним, люблячим і вічним, я приймаю силу мого роду з вдячністю і любов'ю. Я направляю світло Творця на дерево мого роду для зцілення всіх негативних програм у моєму роду та відновлення потоку любові. В ім'я Я є єдиним, люблячим і вічним, все, що руйнує моє біополе, напружує і зомбує мій розум, зупиняє духовний ріст мій, я відміняю одним тільки усвідомленням. Вся вивільнена енергія минулого направляється мною на зцілення аури та душі. В ім'я Я є єдиним, люблячим і вічним, я відміняю все, що заважає вийти мені на шлях істини. Нагромаджені потоки, які стали шкідливими для мене, я змінюю в енергію любові, щастя, порозуміння з Всесвітом і своєю душею. В ім'я Я є єдиним, люблячим і вічним, я відміняю всі застійні енергетичні вібрації, які стоять між мною і моєю чистою свідомістю. Всю енергію, що вивільнилася, я направляю на преображення себе. Відтепер і назавжди. Так є. В ім'я Я є єдиним, люблячим і вічним, я відкриваюся до зцілення божественним, космічним світлом і любов'ю. Божественне світло сходить до мене, вливається в мене, наповнює світлом мій розум, наповнює теплом моє серце, наповнює силою мою волю. В ім'я Я є єдиним, люблячим і вічним, я відчуваю в собі світло, тепло і силу. Потік світла, мудрості та любові мого роду безперешкодно протікає через мене та моє покоління у майбутнє життя, на вище благо моїм близьким, людству, землі та Всесвіту. Я з подякою за дар життя обіймаю і благословляю любов'ю весь мій рід. Вся моя сутність і все моє тіло наповнене зціленням. Нехай мої слова почують всі ангели, архангели і сам Творець. Дякую за все вищим силам, природі, Всесвіту. Відтепер і назавжди. Так є.